Так, усім добрий вечір. З такого нічного маленького містечка, яке називається Бістер. Хтось мене питав просто, як називається ваше містечко. Але у Вікіпедії наше містечко називається Байсестер.
Ну, это оптимально, да, оптимально, если круто и супер-пупер. Да, скажи, конечно, что да, магния там.
А ми його називали Бічестер. А насправді називається Бісте.
И с этим тоже неплохо, потому что Артем Xbox, там, все знаешь, это оптимально.
Ось так місцеві його кличуть.
Они позвонят, поздравят, сказали мне, желаю трудоустроиться.
Ось тут ще залишилася гірлянда. Така гарна. Ще де-не-де теж гірлянди позалишалися. Дуже гарний місяць сьогодні. Ми вийшли з Льошею на прогулянку. Що хочу з вами привітатися.
Мгм.
Вийшли з Льошею на прогулянку, він балакає з мамою чи з ким, не знаю.
Ага. Мгм.
А я просто йду собі і думаю.
Ага.
Думаю про те, що як би так мені збільшити години на роботі по контракту.
Ага.
Ще ніяк не придумаю.
Ну, я проблема, я еще поддержу.
Чи може іншу якусь ще роботу шукати, теж part-time, але от там у аутлеті подаватися. Ну чому б ні, правда?
Как это самое?
Бо який-не-який досвід в мене вже є.
Ну, я как там
Ну, це такі думи, просто думи, знаєте. Такі думки, не знаю, як це зробити. Бо хочеться більше працювати. Ось так. Думала зайти в M&S купити, може, фісташкове морозиво. Але, здається, M&S вже зачинений. Здається, він до 8-ї, вже десь так 8:30. Діти з нами на прогулянку не пішли, а ми так прогуляємося тут і підемо додому, щоб нічого не їсти.
Мгм. Ну, да.
Там, до речі, в холодильнику лежить тірамісу.
Ну, у нас относительно, да, я первый это говорю, район,
Вже другий вечір. Я тримаюся, не їм.
я продаю тоже все такие фирмы, там,
Ось цей будинок, щось ніяк його не добудують. Щось так довго, так довго. Ми от приїхали, і він був у лісах, і досі у лісах стоїть.
да, я говорю, знаешь, да, я с Владимиром созвонился, Владимир немножко должен мне тоже, знаешь, или по распрацовам и с этим, с Лукичком созвонились, знаешь, или тоже все это самое.
Так, ну добре, тут щось Льоша так голосно розмовляє, що ви, мабуть, мене і не чуєте нормально. Але продовження буде. Сьогодні будуть квіткові новини. Так от, та, що в мене вже орхідея квітла скільки? Декілька місяців тому, я вже стрілу відрізала. І в той час, коли відрізала, побачила, що три інші пустили стрілки. Подивіться, одна вже розквітла. Це такий Я не знаю, фіолетово-рожевий колір, або, може, просто фіолетовий. Дуже гарний. І все ж таки у мене питання, якого кольору будуть дві інші. Ось тут я теж бачу, ну ви, мабуть, не бачите, такий трошки фіолетові такі плямки. А ось ця ще без фіолетових плямок, може буде теж біла. От не знаю. Тому заходьте до мене на мої відео пізніше, подивитися, може буде у нас якийсь сюрприз. Тому що одна з цих квіток жодного разу не квітла. От яка, на жаль, я вже не пам'ятаю. Що далі? Далі я тут роблю зараз штрудель. Ну, я не можу сказати, що я професіонал, але виходить більш-менш смачно. І нам принесли ось таку рекламу, щоб ми зробили собі таку гарну травку. Ось тут позаду вони такі проекти показують. Ну, тут прикольно, ну тут я не знаю, це, звичайно, скільки це буде коштувати. Бачите, тут і є і дошка, є і трава. Ось цей проект мені теж подобається. Тут і каміння є, все так чисто, так гарно, правда? Такі маленькі, начебто, город, ділянка, ну там буквально, я не знаю, 5 на 5, і так гарнесенько все. Ну, ось тут така фото, тут це дуже величезний. У них там, мабуть, маєток. І ось так виглядають плани, якщо от робити дизайн саме на комп'ютері, вона вам зроблять цей дизайн і покажуть, як це буде виглядати. Я не викидаю, не планую до них звертатися, бо якось, ну я не знаю. Але хай лежить, хто зна, хто зна. Ось такі справи. Що я зараз дочекаюся, як штрудель буде готовий, і буду пити каву.
Ось така смакота. Сюди можна ще родзинок додати, але в мене їх просто немає. Це буде смачно. Йду на роботу. Ой, сильний вітер. <laughs> У нас зараз період сильних вітрів. То майже неможливо знімати на вулиці. Сьогодні мені сказали, ой, сильний вітер. Сказали, що на мене чекає вже карточка 25% знижки, як для працівника Нексту. То заберу, будемо шопінг робити. Все, пішла. Я їм свій йогурт вишневий, хочу вам дещо показати. Ось бачите, їжа тут, круасани, ще якісь плюшки. Я не знаю, що тут. А тут ще щось теж. Це вже пуста коробка. Хліб. Оце каша, здається. Так. Це Next у зв'язку з тим, що дорожчають зараз у нас тут і продукти, все дорожчає, життя дорожчає. Отакі смаколики приносить, щоб ми їли. Це безкоштовно. На минулого тижня то були снеки як чіпси, а цього тижня вже ось такі хлібобулочні вироби. Ну, начебто нічого, а приємно, правда? От зараз, можливо, я з чаєм отой круасан і з'їм.
Room 2110, I knocked on the door at the penthouse suite, 'cause I needed more from you. Oh, I wanted an explanation. Red Solo cups all over the floor, and your friend.